Бережи своє серце. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Притчі 4:23. Життя Ісуса, яке ми можемо побачити на сторінках Біблії, надихає нас рости духовно. Його вчення, любов, приклад змінюють наше життя таким чином, що завтра ти будеш святіше, ніж сьогодні. У нашому світі є речі, за допомогою яких ворог намагається стримати твій духовний ріст. Наскільки можливо занапастити тебе. Він використовує двері душі, твої очі та вуха, щоб серце руйнувалося, втрачало святість і чистоту, які Ісус бажає дати тобі. Сатана підкидає тобі сміття цього світу, змушує слухати й дивитися те, від чого розум і дух занепадають. Ворог намагається відвести тебе від джерела життя, схилити до бунту. Тому зверни увагу на те, що ти дивишся по телевізору, в інтернеті, у фільмах. Чи допомагає це тобі рости духовно? Чи став би ти дивитися це в присутності Ісуса? Можливо, через те, що споглядають твої очі, твої моральні норми знижуються, а духовні принципи руйнуються. Дуже часто призи на фестивалях отримують аморальні фільми, і це цілком зрозуміло. Адже ті, хто розподіляють призи, зовсім не замислюються про те, яке життя пропонує Ісус своїм друзям. Тобі це відомо. Небезпека також полягає і в тому, що ми слухаємо щодня, чи то радіопрограми, чи то музика. Яке послання закладено у них? Це прославлення Бога чи уславлення сексу, алкоголю, життя без обмежень? Багато співаків, нагороджені престижними преміями, що викликають оплески у всьому світі, зовсім не прислухаються до Святого Духа. Оспівують князя темряви та вкладають сатанинські принципи у вуха та розум підлітків, молодих людей, які не замислюються, що слухають. Чи хочеш ти зростати духовно? Бережи своє серце, бо в ньому джерела життя. Уважно стався до того, що входить у тебе через слух і зір. Не дозволяй собі віддалятися від Христа. Мудро обирай, на що ти дивишся і що слухаєш. Не керуйся принципами цього світу, тому що більшість з них – ворожі пастки.